Отот розквітло, й в'яне, в'яне. Дивлюсь на цю печаль у вазі. За кілька слів її не стане. І тут же справа тільки в часі. Тут не поможе і мовчання, бо в ньому теж щось непривітне. Я так повірила в кохання, яке над світом зла розквітне. Я пелюстками застелила душі своєї світлий простір. Так чисто, щиро полюбила того, хто лиш забіг у гості, встромив у вазу свій букетик тих почуттів, що опадають. Стіл, ваза, стіни, без портретів. Портрети в стіни не вростають.